Під час виконання бойового завдання на сході України загинула двадцятитрирічна Надія Морозова. Поранень, несумісних із життям, дівчина зазнала під час ворожого обстрілу двадцять шостого червня поблизу Волновахи. Про це сьогодні повідомили в районній адміністрації селища Окни. Це Одещина, саме звідти родом військова. Її тіло кілька годин тому привезли на батьківщину. дві тисячі шістнадцятого року Надія Морозова вступила до лав Збройних сил України, служила за контрактом. У неї залишився маленький син, йому лише чотири роки. Матір загиблої каже, про смерть доньки їй повідомили лише через два дні після трагедії. Прощатимуться з військовою завтра. Більше про Надію Морозову ми розповімо вже в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.